Вона постійно набридала йому своїми питаннями.
Вона постійно набридала йому своїми питаннями.
Мені набридло слухати одні й ті самі скарги.
Мені набридло слухати одні й ті самі скарги.
Цей серіал вже набрид мені, хочу дивитися щось інше.
Цей серіал вже набрид мені. Хочу дивитися щось інше.
Йому набридло постійно працювати без вихідних.
Йому набридло постійно працювати без вихідних.
Їм набридло чекати автобус, тому вони вирішили піти пішки.
Їм набридло чекати автобус, тому вони вирішили піти пішки.